Привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити огляд книжечок від книжкового клубу Діснея видавництва Егмонт. І знову два томи одних і тих героїв. Це Бернард і Б'янка і Аристокоти. Почнемо з рятівників наших. Ось така книжечка про Бернарда і Б'янку. Бачимо ось такий у нас форзац. Ось так зроблю, щоб було видніше. Ось така книжечка. Буду трішечки скоріше гортати. У нас залишилось зовсім мало книжечок книжкового клубу Діснея. Ще на один огляд і все. Далі ми будемо дивитися книги, які дуже любить мій менший синочок, якому один рік. Він у нас шанувальник Пепи, тому у нас є книжечки і про Пепу. І в основному книжечки ми ще поки що використовуємо з твердими сторінками, з картонними, бо дуже любить він рвати книжечки. Тому ось таке. Але дуже теж багато цікавих книжечок на твердому картоні. Тому є що показати вам. Ось така книжечка про рятівничків. І ось така Бернард і Б'янка. Ті самі герої, але трішки інша історія. Ось ми бачимо тут їх малюнки, імена. Дитині легше буде зорієнтуватися. Так, і що собою представляють ілюстрації. Ось такі. Знову ж таки, папір цупкий, приємний на дотик. Взагалі, я ні разу за всі ці шість років, що е, ми отримуємо ці книжечки, е, не жаліла про те, що ми підписались. Книжки дуже цікаві, дуже яскраві.
І кожного разу ще й сюрприз. Чекаєш ту книжку. А яка ж прийде книжка? Який буде сюрприз? А що там в листі написали? Ну, все теж дуже цікаво. Далі наша наступна історія про аристокотів. Ось така книжечка. Теж в двох томах, з двома історіями. Це про котика, кицьку, вірніше, Марі. Про кицьку Марі. Багато дівчат тут дуже люблять цю кицьку. Ось вона тут навіть є вже з перших м, сторіночок. Ось така книжка. Тут папір не такий цупкий, але, бачите, теж дуже яскравий, приємний на дотик, дійсно дуже приємний. Ось така книжечка. Закінчилась. Ось така. І друга історія теж про Марі. Дивимось. Ось тут ми теж маємо таку, бачите, із серії з двох книжок в одній обов'язково є на форзаці герой з іменами. Ось тут ми маємо таких героїв. Дивимось. Бачите, така теж яскрава книжечка. Ось така книжка. Я з вами прощаюсь, підписуйтесь на канал, вас чекає багато-багато всього ще цікавого попереду. І залишився тільки один єдиний огляд книжок від книжкового клубу Діснея. Бувайте!